Partition of the country would not be acceptable.
Сенатор-республіканець Джон Маккейн розповів в ефірі CBS, що він же особисто привітав лідерів опозиції та сказав, що найбільша проблема сьогодні в Україні – порожня скарбниця.
The Ukrainian people determine their own. I've talked to them, including Vitaly
Я говорив з ними і з Віталієм Кличко, і з Юлією Тимошенко та паном Яценюком.
Mr. Yatsenyuk. They <clears throat> are, of course, overjoyed, but there's a sobering reality here that they recognize.
Вони всі, звичайно, сповнені радості, однак існує і твереза реальність, яку усі вони визнають. Пам'ятаєте, у 2004-му вони мали свій шанс, і вони його, очевидно, провалили.
You remember in 2004, <clears throat> I was there when they had their first opportunity, and obviously it didn't succeed.
Вони це розуміють, однак економічна ситуація сьогодні настільки складна, що економіка буквально на межі колапсу, і їм потрібна буде негайна допомога.
They're aware of that, but their economic situation is so dire that virtually the economy is on the verge.
Друга проблема – Путін.
What does Putin do here? I think the message has to be sent to him to let the Ukrainian people determine their own future, and a partition of Ukraine is totally unacceptable.
Питання, що буде робити Путін? Я думаю, вимога до нього повинна бути чітка – дозволити українцям обирати власне майбутнє. Розкол України є абсолютно неприйнятним. До речі, на місці Володимира Путіна я був би трохи занепокоєний після закінчення Олімпіади.
And by the way, if I were Vladimir Putin today at the end of the Olympics, I'd be a little nervous because the people of Russia have watched this transpire.
Народ Росії бачив ці події. Вони втомлені від кришованого капіталізму та клептократії, які панують сьогодні у Росії.
They're tired of the crony capitalism.
Сенатор-демократ Дік Дьорбін в ефірі телеканалу Fox привітав Юлію Тимошенко з виходом з в'язниці. Дьорбін – автор сенатської резолюції, яка пов'язувала перспективу підписання угоди про асоціацію з ЄС зі звільненням колишнього прем'єр-міністра.
Це таке полегшення.
For almost 2 years for her release, and she was finally released by a unanimous vote in their parliament.
Юлія Тимошенко була у в'язниці 2,5 роки, і я майже 2 роки працював над її звільненням.
I spoke to her just after she had addressed the crowd in Maidan Square.
Я говорив з нею відразу після її промови на Майдані. Вона звучала втомленою, і з новин можна було побачити, що у неї слабке здоров'я, але вона мене завірила, що шукатиме мирного розв'язання ситуації в Україні, аби усе відбувалося згідно Конституції та закону.
She sounded tired and looked frail on the reports that we'd seen, but she told me, she assured me that she's looking for a peaceful resolution to the problems in Ukraine, to follow the Constitution and the law.
Ця розмова про переворот, про що говорив Янукович, це повна нісенітниця.
This whole charge of a coup by Yanukovych, let me tell you, it makes no sense. The coup, if any, was by the parliament that enacted the laws that made it clear that they want a change in Ukraine.
Переворотом було прийняття законів 16 січня, які змінювали Україну.
And I will say this, now that the Olympics are over, we need to watch the behavior of the Russians.
Уважно спостерігати за поведінкою Путіна порадила й сенатор-республіканець Келі Айот.
And I believe the president needs to up his game as really to lead this effort of a deal, I think, that needs to be done for the nation.
Я вірю, що президент США має бути активним та сказати Путіну чітко та публічно, що він не може втручатися в те, що відбувається в Україні.
And it began when he didn't embrace, obviously, Simpson Bowles, the Presidential Commission, and it's gone forward from there.
Український народ має сам визначати своє майбутнє. Ми мусимо подбати, щоб не було ніякої загрози суверенітету Україні.
But to see this budget is really a political dot Russia.
Дуже важливо зробити це саме зараз.
We have seen, obviously, behavior from Putin, from harboring Snowden to the efforts to interfere in Syria and also with arming the Assad regime.
Ми бачимо цю поведінку Путіна, надання притулку Сноудену, озброєння Асада в Сирії, повідомлення про порушення ними договору про ядерні боєголовки середнього радіусу дії.
In addition to that, thinking about the reports of their violations of the INF Treaty, the reset policy has failed.
Політика перезавантаження відносин з Росією провалилася. І саме ситуація в Україні дає нагоду американському лідеру знову переглянути відносини з Росією та добитися позитивних результатів.
It is time to reset the reset. And I think Ukraine presents an opportunity for the president to do that with clear American leadership.
Позицію виконавчої влади висловила радник з національної безпеки Сюзен Райс.
In their history, and that's a pride and strength that I hope they draw on now.
Вона розповіла, про що саме говорили два президенти під час понадгодинної розмови минулої п'ятниці.
We have
A shared interest in a Ukraine that remains unified, whole, independent, and is able to exercise the will of its people freely.
Він йому сказав: дивись, в нас є спільний інтерес в тому, щоб Україна залишалася неділимою, цілою незалежною країною, яка вільно діє в інтересах свого народу.
At that point, Putin was in agreement. They were both able to say that they wanted to see the implementation of the agreement that had been signed on Friday.
Щодо цього Путін погодився. Також вони погодилися, що обидва зацікавлені в тому, щоб виконувалися умови договору, підписаного в п'ятницю.
And that agreement is very consistent with our principles, and it's consistent, in fact, David, with where this situation is going.
Також президент завдав йому чіткі та незручні питання. Президент висловлює Путіну свою позицію та вимагає від нього відповідей.
We are going to have a unity government. We are going to have near-term elections. We are going to have constitutional reform.
Але в той же час нам не треба повертатися до ситуації холодної війни.
And that reflects the will of the Ukrainian people and the interests of the United States and Europe.
Це не відповідає реаліям 21 століття.
Також Райс розповіла про плани адміністрації США допомогти Україні фінансово.
Ми маємо робити це спільно з нашими партнерами в Європі, МВФ, росіянами, якщо вони готові в цьому брати участь, аби допомогти українській економіці, яка знаходиться в крихкому стані.
We want to shore that up, and very importantly, we want to cooperate with partners in Europe, the IMF, the Russians, if they're prepared to participate to help the Ukrainian economy, which is very, very fragile.
Вони потребують реформ, вони потребують фінансування.
They need to reform and they need financing, and that will be very much a part of our shared efforts.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.